Усім привіт! Так, друзі, готуємо зараз замовлення на відправочку. У нас замовили безпровідні наушники AirPods третьої серії з ось таким чехольчиком у подарунок. Оскільки сьогодні вихідний, склад закритий, відправимо їх завтра, відкладаємо. А сьогодні на відправочку у нас поїдуть четверта серія, ось таким з чіпом Jerry оригінальним. І також поїдуть у нас павербанки. Павербанки від бренду Walker в трьох модельках. Це моделька на двадцять тисяч міліампер, відбираємо її на відправочку. На тридцять тисяч міліампер. Ціна такої тисяча чотириста гривень зі швидкою зарядкою на тридцять тисяч міліампер. І є точно така сама моделька в іншій трішечці коробочці з модифікацією, з додатковим освітленням лед лампою. І моделька з лед лампою на сорок тисяч міліампер. Ось такий павербанк. Його також беремо. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Є такі в наявності. Також є міні-упси і є павербанки на дев'яносто, п'ятдесят і шістдесят тисяч міліампер в різних варіаціях. Беремо цих три павербанка від бренду Walker на сорок, тридцять і навіть двадцять. Готуємо та відправляємо. Кому потрібні такі павербанки, для замовлення пишіть в Директ. На двадцять тисяч є ще в наявності, на тридцять тисяч є ще в наявності в достатній кількості, і на сорок тисяч також є ще в наявності. Так, наушники і три павербанка вже у нас запаковані, і зараз відправляємо новою поштою.